Коли свій зір до неба підіймаю, і молитва щира на устах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках. Обіймаєш ніжно, як дитину, і даруєш неземну любов. Як же прагну я у ці хвилини, щоб сповняв собою знов і знов. Ти, як подих вітру незбагненний, і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так мені потрібний Дух Святий. Бо коли впаду, ти підіймаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, всі мої думки, ти зі мною в всіх моїх стражданнях, а коли радію, поруч ти. Ніжний голос тихо-тихо лється і підносить душу в небеса. Ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю непростий такий життєвий шлях, не залишиш і тоді, я знаю, як мене огорне смерті час. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш, ти завжди розрадити зумієш, а в недолі часто не мовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полюбив давно єство моє. О, яка сьогодні я щаслива тим, що ти тепер у мене є. З вдячністю коліна преклоняю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю, подарунок неба, Дух Святий. Слава Богу.